Дискусія на військову тематику продовжилася в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. Сюди дипломати чотирьох європейських країн, закордонні та вітчизняні експерти та міжнародні журналісти завітали, аби обговорити наболілі питання складної ситуації в країні разом з викладачами та студентами вишу.
У вівторок, одинадцятого лютого, ЧДУ імені Петра Могили став майданчиком для гарячої дискусії між представниками європейської дипломатії, військовими експертами, журналістами та студентами вишу. Адже на порядку денному доленосні події – війна на Донбасі, яка загрожує стати третьою світовою. Представники Євроспілки засудили агресію Росії та запевнили Україну у підтримці. І додали, якщо переговори у Мінську проваляться, продовжать тиск на Росію.
Правительство Великобритании э, готово э, оказать все больше и больше давления путем новых санкций на Российскую Федерацию. В то же самое время мы готовы оказать помощь Украине. У нас есть программа технической помощи. У нас есть сотрудничество э, в многих отраслях.
Втім, присутні на зустрічі зауважили, що Європа має допомогти Україні ще й озброєнням.
Как раз сказать, так что и в этом году наше правительство тоже ожидает.
Зокрема, таку думку виказав ректор ЧДУ імені Петра Могили Леонід Клименко.
Великобритания, Соединенные Штаты и Россия подписали Будапештский меморандум, а войска есть, территориальная целостность Украины нарушается. И, как говорится, сегодня гибнут люди, просим мы, как говорится, оборонительное вооружение, мы его не получаем, не получаем, а люди гибнут каждый день. Сегодня фактически Украина защищает всю Европу.
Наблюдаем, что это э, в большом э, есть уважение серьезной ситуации, в которой и стране, и которой, в которой и вы лично находитесь.
Європейці ж відповіли, що не поспішатимуть з постачанням зброї в Україну.
И мы, как сказали, готовы помогать. Но э, может быть, стоит добавить, что, так что я уверен, что такие вопросы потом будут. С нашей стороны э, поставление вооружения Украине пока не стоит на повестке дня.
Крім того, євродипломати порадили українцям самим наводити лад в державі шляхом проведення реформ та боротьби з корупцією. Відтак, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих.
Мне кажется, в конце концов, обеспечивать Украину должны украинцы.
Тетяна Черкес, Данило Сліж для «Об'єктиву».